Всім доброго дня, всіх вітаю. Сьогодні я хочу показати вам, що я вже зробила в одній з кімнат. Ось повісила е, фіраночки на вікна. На жаль, закриваються віконниці з тієї сторони. Е, ще вони не зафіксовані, не пофарбовані, тому тут я наче й відкривала. Вікна з середини вимиті і пофарбовані вже. І ось такі фіраночки. Фіраночки тут рідні, вони були в цій е, кімнаті. На жаль, неможливо було їх гарно е, накрохмалити, тому що вони в руках прямо розлазились, можна сказати, вони дуже старенькі. Ну, ось так, як змогла, не хотіла тут міняти. Ось я їх так е, повісила. Далі ось у мене тут картини. Картини я буду всі показувати. Це мені привезла моя подруга Ксюха. Вона привезла мені п'ять картин. Де, ще дещо багато, я щас буду, зараз буду вам все розказувати. Ось така картина. Тут навіть є, вона старенька, вишита вручну. Тут навіть є старенькі листівочки. Ось. Так вони, це зберігала її мама, так вони тут і залишилися. Я тільки гарно помила і повісила. Рушник вишитий. Це рушники мені дала ось такі п'ять штучок нове, ну, таких вишитих гладдю. Це мені дала моя свекруха, це її весільні рушники. Так, ось іще така картина. Бандурист із дівчиною. Грає її, співає пісень якихось українських. Рушник тут висить. Це мені мама вишивала на весілля. Ось такий рушничок. Вишитий він хрестиком. Тут знайшла ще таку іконку і дивилася багато відео. Ну, звичайно, тут ще все треба буде удосконалювати. Дивилася відео, як оформляють саме хати в українському стилі. І говорять, що треба, щоб ікони висіли з тієї сторони, де схід сонця. Ну, ось я її так і причепила. Ця, ця іконка, я подивилася ззаду, на, там є етикетка, там написано тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Ну, мені було два роки. Так, <clears throat> далі тут я поставила ось таку тумбочку.
Пофарбувала її, тому що я притягла стару радіолу від, з будинку е, покійної мами моєї свахи. І хочу її тут установити. Звичайно, там ще будуть серветки, вона ще, ну, тут все не закінчено. Тут буде стояти ось стіл під цим вікном. Я його також ще не занесла. Ну, не можна ж вам усе показати, треба ж інтригу тримати. Так, далі ось ще така картина вишита. Це також мені Ксюха привезла. Велика така картина, букет квітів, вишита хрестиком. І на ній е, також ось такі рушники. Так, спускаємося нижче. Це цей диван. Я знайшла ось таке в себе покривало. З лежанки я його зняла, я лежанку застелила чимсь іншим, але коли буду показувати вам кімнату, ту слідуючу кухню, тоді я вам і покажу. Так, далі ось на цій стіні висять старовинні рушники. Другий від краю рушник, це я знайшла у одній старенькій хатинці і його забрала. На жаль, також не можна було його випрати гарно, але тут дуже гарна вишивка, ось таке мереживо внизу і ніжними такими фіолетовими ниточками, фіолетово-зеленим. Я його забрала і ось сюди повісила. Всі решта рушники, три, вони, це також мені привезла Ксюха. Вони дуже старовинні, тут самоткане льняне полотно, воно сіре, і вишите воно, вишиті ці рушники хрестиком, воно дуже грубе таке. І там, звичайно, висить платок, хустина, яку я перев'язувала свого чоловіка, як заміж виходила, це мені купила мама. Але, на жаль, він уже трішки з дирочками, тому я його сюди повісила. Так, нижче спускаємося, це скриня. На скрині лежить підзорник, е, який мені подарувала свекруха. Там он ще є мереживо трішки порване, його треба буде підшити. Також тут я забрала у маминому будинку ось таку хустину, е, чорну шерстяну, і поклала її сюди. І також я вам колись показувала серветку е, вовняну ткану, я також її сюди поклала. Так, далі ліжко. Ось таке ліжко.
На, на жаль, воно без подушки, наволочки є, але подушок у мене обмаль, е, тому я ще подушку не положила. Підзорник тут вишитий також мені Ксюха привезла від своєї, з будинку своєї мами, а покривало це моєї тьоті. Я його забрала. Тьотя жила з мамою і померла в дев'ятнадцятому році. Вона прожила дев'яносто шість років. І е, забрала я його <clears throat> на пам'ять. Так, килимок тут е, так і був у цій, у цьому будинку, в цій хаті. Я буду називати хата, це ж хата українська. Тут килимок так і був, я його так і залишила тут, тільки випрала гарненько. І картина. Е, такі картини я бачила дуже часто у будинках. І, звичайно, рушник, рушник моєї свекрухи, картину привезла Ксюха. Вона мені привезла дуже багато ще речей, ну, все згодом. Так, далі я вирішила все-таки залишити це крісло тут. Не знаю, чим я його ще покрию. Зверху покрила хусткою такою, це хустка також моєї тьоті. Я її забрала на пам'ять. Поки що вона так вовняна, товстенька, поки що я так от застелила, а там буде видно. Далі ось знову хочу вам показати, що ж я, що ж я розробила з шафи. Тут ось також я повісила рушнички. Два крайні рушнички це також Ксюха мені привезла. Середній рушничок, він був, ось я ближче так підійду, покажу. Дуже така дрібненька вишивка хрестиком. Цей середній рушничок це був у цій хаті. Тут теж така дрібненька-дрібненька вишивка і мереживо в'язане крючком. І ось такий рушничок. Це Оксана привезла мені від, з будинку мами. Він також із тканей льон, полотно таке сірувате. Ось, і вирішила повісити тут ще такі хустинки. Ем, ну, так я задекорувала ем, шафу, тому що там ще хочу тут на середньому, ем, на середніх дверцятах повісити. У мене є е, сорочечка вишита моєю мамою. Коли Рома мій пішов у перший клас, він був на Новий рік Котигорошком, і йому треба була вишита сорочечка, і мама бистренько її за вечір вишила, і е, він пішов. Але вона ще не готова, там десь Пляма взялась на плечику, і треба її вивести. Так, ось так я показала вам. Далі не буду показувати. Е, Хочу показати ще долівку. Тут ось такі е, ну, ряднини їх називали, не знаю, як правильно, доріжки самоткані лежать. <clears throat> І також я ще поклала тут, е, крючком в'язала такі килимочки. Поклала ось тут біля скрині. Це я сама в'язала крючком. Біля скрині і ось так біля ліжка. Ну, думаю, що все показала. Скриню я також покрила морилкою. Це не та скриня, яка стояла тут. Це, цю скриню я витягла з комори. Ту скриню, можливо, приїдуть діти, допоможуть мені перенести, десь я її ще поставлю. Тут місця ще досить. Також у мене ще є годинник старовинний, багато старовинних речей, але все згодом. Ну, а на сьогодні дякую вам. Дякую, що були зі мною, що набралися терпіння, вислухали мене. Бажаю вам гарного, мирного, тихого дня. Дякую вам за підписки і за коментарі. І е, чекаємо на нову кімнату. До зустрічі!